Реєстрації як такої. Робимо? Давайте робимо. Робимо. Робимо, давайте. Команда не виконується. Саша, скомандуй там, щоб... Опа, пішло. Ага. Давайте, 17. 17. Так, 17. Зареєстровано. Не буде, ну не буде, але давайте ми все ж таки. Так. Да. <clears throat> Так, хто в нас саме найкраще співає? Микола Антонович. Так, ви сьогодні будете соло вести. Шановні депутати, зареєстровано 17 депутатів з міським головою. Кворум для роботи сесії є. Дозвольте позачергову 75-ту сесію Дубенської міської ради 8-го демократичного скликання оголосити відкритою. Звучить гімн. Миру України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду. Дякую. Сідайте. Присідайте. <clears throat> Ага. Ось так. Шановні депутати, вам розданий порядок денний нашої позачергової сесії. В цілому, прошу в цілому, прошу проголосувати, прошу підтримати. В цілому. Голосуємо. 17 одноголосно. Повістка денна затверджена. Переходимо до обговорення. У нас сьогодні аж 4 питання. Перше питання про внесення змін до комплексної програми забезпечення містобудівельної документації міста Дубно на 24-25 роки, затверджене рішення міської ради від 14.12.2021 року номер 1817. Які зауваження, пропозиції були в постійній комісії чи у вас, шановні депутати? Голосуємо. Прошу підтримати. Голосуємо. Прошу голосувати. Одноголосно дякую. Переходимо до наступного питання про переміщення, перенесення пам'ятки монументального мистецтва місцевого значення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка з вулиці Млинівської, 59 до скверу імені Шевченка по вулиці Шевченка в місті Дубно. Зауваження, пропозиції. Голосуємо. Прошу підтримати. Голосуємо. 17 одноголосно. Наступне питання про схвалення проекту договору щодо співробітництва територіальних громад. Зауважень, пропозицій немає. Ні-ні. Так, хто розказує? Будь ласка, Олександр Гаврилович.
Дивіться, розглядали на земельній комісії, там трошечки, ну, орфографічні виправлення, будемо так говорити, центрального, центральному органу, ну, тобто це от, да, реєстру документів там, то це просто чисто механічні, то з пропозиціями в цілому можна це от, голосувати. Ми зараз за основу.
Давайте тако зробимо. Давайте за основу.
Да.
Давайте за основу.
17 одноголосно за основу. Тепер пропозиція така. Значить, були технічні помилки, які запропоновані комісією для виправлення. Вони погоджені і запропоновані для голосування постійної комісії. Так, в такому плані десь. Пропозицію прошу підтримати пропозицію земельної комісії. <clears throat> Одноголосно, дякую. І в цілому. Одноголосно, дякую. Наступне питання про передачу матеріальних цінностей. Тут, мабуть, Віра Іванівна, підійдіть до мікрофону сюди. Саша, включіть цей на... Включається? Ну, давайте сюди. <clears throat> З чим пов'язано дане питання з передачею матеріальних цінностей нашому ТРЦК?
Добрий день.
ТЦРК.
Шановний Василь Михайлович, шановні депутати, вам пропонується проект рішення про передачу матеріальних цінностей. На минулій сесії були виділені кошти для придбання паперу і плити електричної для нашого Дубенського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Учора надійшов лист від нашої Дубенської районної військової адміністрації про забезпечення нашого Дубенського <clears throat> РТЦК та СП конвертами та марками. Тому даним проектом рішення пропонується передати конверти і марки, а також папір і плиту електричну нашому Дубенському територіальному центру комплектування та соціальної підтримки. Прошу підтримати.
Постійна комісія, Олександр Володимирович, підтримала.
Підтримали нам.
Шановні депутати, підтримаємо? Прошу підтримати, прошу голосувати. 17 одноголосно. Шановні депутати, повістка денна вичерпана.
Дякую.
Дякую, Віра Іванівна. Інших зауважень, пропозицій немає щодо порядку денного, тому дозвольте нашу позачергову сесію оголосити закритою. Микола Антонович, будь ласка.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покаже, що ми браття козацького